Хочу вам підсняти безполезне существо. Кот. Вже украсили ялинку, камін. Тут дерево. Скоро, наверное, буде до потолка. Здорово всім. Їду на жужі за металом. Хотів зносити не раніше, але не вийшло. Зараз помию машину, бо вона, як ви можете по капоту бачити, не милася півроку. Він не червоний, а пісочний. Сьогодні сонячний день. Це ж Гужівка. Так, машину я вічно не помив, світла не було. Це в'їжджаю в Прилуки на грязній машині. Ну нічого. Переживу. Світофори не працюють. Мабуть, на металобазі також світла не буде. Прийдеться грузити метал вручну. А лист четвірки важить сто кілограм. І грузити це все треба на кришу автомобіля. Так, ну, зазвичай кранбалкою. Кить-кить та й все. Тепер прийдеться вручну. Доїжджаю до металобази вже. Поворот направо. Тут епіцентр.
Тут води щось багато. А, тут мойка самообслуговування. Ще й працює. Надо, може, заїхати, бо вічно не працював. Мікрофон не взяв. Да я і, в принципі, сильно не думав записувати. Воно металогруп уже видно. Це оптова база. Там є роздрібна. Ну тут кран-балка є. Так, метал ми загрузили. Це заїхав на стоянку епіцентра, думаю вам подснять. Получилось, е, поки світло є. Його зараз тільки що виключили, ну кран-балкою киданули. Отак це виглядає. Два листа четверки, ну і труби. Сорокові, тридцять другий. Тут вага триста кілограм зараз. Саме більше я на цьому на криші возив, ну, п'ятсот п'ятдесят кілограм. Три листа там і багато труб. Ну, вирішив так більше не робити. Ну, все одно тяжело машину. Под задніми пружинами стоять, ну, ці силіконові автобафери, щоб машина сильно не сідала. По два штуки на одну пружину. Тобто пружина майже вся в цій силіконовій штуці. Вона як пружина всідається, опирається на цей силікон і сильно машина не просідає. Ну і м'якше. Їду з металом додому. З Миринки виїхав. Зараз до Ічні доїжджаю. Фартануло, що світло було. Загрузили кран балкою. Не прийшлось з хлопцями кидати вручну.
Зружу я сам, я ставлю, скажімо, е, профіль квадратний і скидаю листи сам. Ну, покажу ми.